На жаль, як діючий військовослужбовець, тим більше людина, яка безпосередньо перебуває на цьому напрямку, я не можу деталізувати деякі моменти. Можу лише всіх закликати знову-таки дивитись на карту, слухати офіційних речників Збройних сил України і підтримувати Збройні сили всім, чим тільки можна. Тут уже багато тижнів іде бойова робота комплексна різних підрозділів Збройних сил для того, щоб нівелювати оборонні порядки росіян на лівому березі, які, треба відмітити, дуже грамотно побудовані, і не треба думати, що тут у них все погано настільки, що вони прямо тут і зараз підуть з лівобережжя. Закликаю всіх з холодною головою сприймати новини різні і не піддаватися фейкам, які в тому числі і росіяни дуже часто розповсюджують. І знову-таки дивитись за офіційними зведеннями Збройних сил. На жаль, деталізувати, називати нічого не можу, тому що не маю права, а навіть якби і мав право, то розумію, що поки йдуть бойові дії, це буде нам не на користь. Ви знаєте, я не прихильник вивчати глибинно все, що вони кажуть, тому що я апріорі сприймаю будь-яку інформацію від них як спробу нас якось розкачати, розбалансувати. Тому навіть коли вони там істерять, що все, ми тут в оточенні, що ми зараз будемо ледь не покидати свої позиції, вірити цьому не потрібно. Так само, коли вони кажуть, що от зараз буде великий наступ, великий прорив, що ми зараз зметемо порядки Збройних сил, так само це треба сприймати все критично і спокійно. Ми маємо, як військовослужбовці, виконувати бойові розпорядження, накази вищих штабів. І повірте, що тут ми вже за ці багато місяців війни навчилися навіть не критично, а з гумором сприймати все те, що пишуть росіяни. Але, на жаль, суспільство, я розумію, що накопичилась вже така психологічна якась втома, і от хочеться перемоги такої тут і зараз. І коли вона не відбувається тут і зараз, буквально завтра, то починається таке от розчарування. Я знову-таки закликаю не робити цього, а дивитися виключно за зведеннями своїх офіційних речників і знов-таки продовжувати підтримувати всім, чим можна, Збройні сили. Що стосується дальнобійної високоточної артилерії, то перевага була захоплена ще наприкінці минулого року, і це було неочікувано для росіян. Особисто я був на цьому напрямку, коли тут все ще було окуповано, і на власні очі бачив, як з'явилися 155-ті калібри, і росіяни уяви не мали, як цим боротися. І я думаю, що це був один з немаловажних факторів того, чому вони покинули правобережжя Херсонщини, тому що вони просто не мали таких сил та засобів, щоб протистояти такого роду зброї. Наразі зараз вони зробили висновки, це теж треба чітко усвідомлювати. У них дуже серйозні тактичні зміни, у них зміни в радіоелектронній боротьбі, у них зміни в бік покращення, на жаль, в їхній аеророзвідці. Тому вони змогли трошки підтягнути рівень своєї контрбатарейної боротьби. Проте я не скажу, що критично, тому що все ж таки таких систем, які мають Збройні сили наразі, і такого комплексного їх використання разом з аеророзвідкою, з системами розвідки, управління, зв'язку тощо, все ж таки ми ефективніші. І треба це нарощувати постійно будь-якими способами політичними, економічними, дипломатичними, для того, щоб добиватися більшої кількості боєкомплекту і більшої кількості поставок в Збройні сили таких систем. Тому що все-таки переважна більшість зараз здобутків – це на полі бою безпосередньо, це робота якраз артилерійських підрозділів. Я думаю, що це не великий секрет, тому що безпосередньо цю інформацію підтвердили офіційні речники і морської піхоти, і Генерального штабу. А як все це було зроблено, давайте про цю тактику поки я говорити не буду, тому що це один з елементів бойової роботи, яка ще далека від завершення. І хочеться думати, а верніше бути впевненим в тому, що ми заготовили ще дуже багато сюрпризів окупаційній армії, <clears throat> які треба буде реалізовувати. Єдине, що на це потрібен буде час, тому що, знову повторюсь, недооцінювати ворога ні в якому разі не можна. Тут, скоріше за все, можна сказати, паритет. І знов-таки, якщо минулого року в аеророзвідці ми їх переважали, то тепер їхні системи «Зала», «Орлани», вони в достатній кількості присутні в нашому небі, на жаль. Крім того, у них достатньо ланцетів, інших дронів камікадзе. Це теж треба відмітити, <clears throat> що створює проблеми для підрозділів Збройних сил. Це треба чітко усвідомлювати. Крім того, вони не соромляться застосовувати керовані авіабомби по всій глибині своєї оборони. І я скажу, що вони навіть іноді їх втрачають на території, де їхні підрозділи знаходяться, але продовжують їх використовувати. Це дуже серйозна така небезпечна штука, самі розумієте, що це 500 кілограмів Вибухівки, і вони просто рівняють узбережжя. І ну, ми бачимо всі, що вони використовують його не тільки на лівому березі, але і спрямовують цю зброю на визволені території, там, де знаходяться безпосередньо Збройні Сили України. Тобто це треба усвідомлювати, що оця їхня складова, вона досить, досить ще суттєва. Нам треба над цим працювати. І знов-таки я переконаний, що протиповітряна оборона – це один з елементів, над підсиленням якого працюють наші вищі штаби. По-перше, я от буквально кілька хвилин тому назад з вами якраз говорив про те, що їхня авіація, вона досить суттєвий елемент їхньої оборони. Тому, звичайно, коли такі речі відбуваються, це ознака того, що Збройні сили все бачать і над цим працюють. А друге, ну дивіться, оця довга рука Збройних сил України, вона ж давно вже працює, починаючи з Крима. Тому треба казати про те, що вся глибина оборони окупаційної армії знаходиться під вогневим впливом різних систем ураження, які мають Збройні сили. Відповідно, що треба робити для того, щоб окупаційна армія знекровлювалася? Правильно, треба уражати більше і частіше. Відповідно, треба добиватися більшої кількості поставок, більшої кількості БК, більшої кількості таких установок. І тоді ми зможемо перемолоти їхні бойові порядки, а рычаг логістики у них тут дуже довгий. Кожен військовослужбовець, кожна артилерійська система, кожен виліт авіації для них ну, дуже дорогий. І от в цій війні ресурсів, яка вже почалася, я думаю, кілька місяців тому, такі елементи дуже важливі. Ми маємо просто вистояти. І наш тил має бути більш надійним. І над цим треба працювати, тому що за нами має стояти весь цивілізований світ.